Всім привіт! З вами Ір, і сьогодні ми будемо грати в хорор ігри в роблокс. Тому ми зараз заходимо в цей режим, назву я його залишу в описі, тому заходьте і теж грайте, як і я. Зараз нас показує назву, хто виробив, зробив цю гру, і зараз ми заходимо. Ми можемо грати в мультиплеєрі, можемо самі грати проти бота, але я думаю, що ліпше в мультиплеєрі. Але не знати, чи буде хто, хто захоче пограти зі мною. Так. Ось. Є якийсь пацан. Ось ми станемо. Можливо, хтось захоче пограти. Ось він прийшов, друзі. Все. Ця гра починається. Так. Так, тому ми починаємо грати. Ось так, друзі. І зараз ми будемо грати в цю гру. Можливо, ви знаєте, що це таке, а можливо і ні. Тому захочете пограти. Відміни, він хоче в себе стріляти. Опа, друзі, опа! Ха-ха-ха. Друзі, по ньому він собі по одну, один раз пальнув. Ми дивимося справжній цей патрон. Все, тепер ми зараз перерізаємо, бо це буде подвійний урон. Ось, друзі, тепер ми перерізаємо. І ми стріляємо в нього. В нього. Пух, друзі! Йому капець. Так, друзі. Тому надсилайте мені запит дружби, якщо що. Я прийму, і ми можемо зможемо разом пограти з вами. О, ні. Він нас теж. Даремно я на нього наручники не надів. Так. Ну, в тебе. Ну, все одно в тебе наручники. Ну, що ж скажеш? У тебе. Опа, друзі. У нього зараз два хп залишилося. У мене аж п'ять. У нього зникають наручники. Подивимося, як він нам відімстить. А ну, іди, Урон, друзі. Надіюсь, нам це не повернеться поганою стороною. Опа! Ха-ха-ха. Добре. Ми теж не Ну, в тебе. Опа! Друзі, все, ми його вбили. Ми його з першого разу винесли. Ура! Гроші! Я виграв. Ух, друзі. Тому все закінчилося добре, принаймні для нас, друзі. Він нас тільки попав тільки один раз. Всі решта рази він нас не попав. Він, певно, що вийшов з цієї карти. Я не знаю, якщо ми не знайдемо з ким пограти в мультиплеєрі, то я пропоную вам в сінглплеєрі пограти. Але спочатку я хочу купити собі якийсь скін. Ну, я не знаю, чи в мене хватить, але можливо. Скільки він коштує. Але я не хочу. Таке. Опа. Таке купив. Так, друзі. У нас є за що купити. А нам не хватає. Так, ящики. А вони всі такі дорогі, друзі, що це капець. Не знаю, що воно ж таке дороге. Ну добре, друзі, я виходжу звідси. Вийшов. Так, певно, що ще ні, більше нікого не буде, хто захоче пограти зі мною. Або ми можемо понаблюдати за іншим. Ось, ось, я стою. О, можливо, цей пограє зі мною. Ось, друзі, новий матч. Надію, ви раді цьому, що у нас такий матч. Ух, новенький матч.
Друзі, а один справжній патрон, друзі. Тому треба думати. Добре. Ох, він! На мене просто, блін, наручники. Надію, хоч це не буде. Наша він регениться. Він просто собі потратив. Якщо це був справжній патрон, це лише обідно буде. Це, це до нього знову повернулося. Надію, ну це не справжній патрон. Блін, це справжній патрон, друзі. Це дуже погано, що це справжній патрон був. Як нам це зробити, щоб йому відмстити? Ми просто в себе стріляємо. Бо наш там не справжній залишився. Тому дробовик до нас повертається. Мав би, я так думаю, що мав би до нас повернутися. Все, ми йому теж наручники. Давай, мені. О, два справжніх, два несправжніх. Все, мені дробовик. Так, на... Так. Бігає. Дивимося, чи це справжній раунд. Так, тепер ми, друзі, ріжемо, щоб був подвійний урон, друзі. Тому зараз ми обріжемо і зараз в нього стрільнемо. Він вже обнаглівший просто. Це ж, блін, подумаєш. Нас хотів вбити. Ну, блін. От подивися на нього. Подивися на нього. Стріляє собі. Так страшно, коли вона наводиться, хоча ти знаєш, що це насправді, що там не справжній патрон, все одно так страшно, друзі, коли вона на тебе наводиться. Я думаю, опа, гра зараз тебе. Зараз я, я постійно думаю, що гра мене обмане і що насправді там мав бути справжній патрон, а виявиться, що справжній. Даємо. Тебе. Опа, друзі. Вся ми його до снайпера ставимо. Я вже поставив наручники. Реген. А Що я не розумію, чого в мене не відрегенюється, а в нього щось відрегенюється. Але як так? Хай поз'їдає всі свої продукти і потім ми будемо мати що їсти. Друзі. А ні, він у нас наручники вдягнув, що він нас ще не вбив. Але наш він ще просто тратить ці продукти на смарт. Ну, а це був вже справжній погано. Мені урон, друзі. Це дуже погано. О, no. Оху, друзі! Нам повезло, але не цього разу. Скочив свого опа! А нам повезло. Все, друже, на тобі наручнички. Зараз тобі переріжемо. Не відрегенишся своїми яблучками. Ух, друзі. І стрільнули. Так, друзі. Ух, і стрільнули. Так, ми беремо яблука. Нам би лупу, друзі, нам би вдалося. Валимо. Не використав свої предмети, мені не дали би лупу. Так, тут три справжніх, три не, не два несправжніх. Ну тут як повезе? Ну і чого мені не регениться, друзі? Ну ви розумієте, чого мені не регениться? Я, наприклад, не розумію. В тебе стріляю. Друже. Ну ти вже це заслужив, бо ти в мене хотів стріляти. Ну вже йому дробовик переходить. Тому ми вже тут нічого не вдіємо і не зробимо. Ну, друзі, ви розумієте, як в нього регениться, а в мене щось не регениться. Це ж то, що я випив блок колу, а не яблуко. Тут буде справді. Ага, дуже смачно. Так, друже, на тобі ще раз наручники. Ми з'їмо яблучко. А я думаю, це бустер. Це бустер, а я думаю, що я не можу. Я ж думаю, що ж це таке? Опа. Він відрегенився собі. Подумаєш. Теж хитрюга. Регенився собі. Я собі поробив. Ну, блін. Ну, зараз ми його повернемо на місце. Блін, я думав, що справжній.
Патрон. На жаль, ти не справжній патрон. Ех, а я даремно просто потратив свої. Але у нас є багато хілок, тому ми, можливо, виживемо. Ого, ось це вже реально страшно, друзі. Тут, як то кажуть, виживеш, не виживеш. Ось така тут штука. Тому зараз цікаво. Опа, він пиляє, це страшно. Але з нього лук багато, він буде багато знати. Він віриш, ти справжній патрон. Опа. Мужик, все до мене. Справжній раунд. Це бланк. Ех, друзі, шкода, але це бланк. Ну ми стріляємо в себе. А вона, воно так страшно виглядає, коли вона на тебе наводиться. У нього така ще й форма така страшна. Розумієте? Дуже весело. Ну, в нього стріляє. Опа! У нього вже хілки немає. Друже, в тебе вже немає хілки. Тому вже можна надіятися. Але в мене є багато хілок. Я можу відрегенювати ну, точно. Опа, блін, друзі, він настрельний. Давай, мій паучок. Друже. Все, поїмо яблучко. Ну, в тебе, принаймні. Я думаю, що треба в нього. І так, треба в нього стріляти. Я все правильно зробив. Ось. Ну, зараз ми попробуємо його вбити. Трохи обнаглівши. Дивіться, що це за. Надіюсь, це не справжнє. Друже, ну це не хоч ніби не справжнє. А на що він всі свої лупи використовує? Це на що ти всі свої лупи використовуєш? Думаю, всі свої лупи використовуєш. Блін, ну це справжній патрон. Ну блін. А, він помилився. Ха-ха, він помилився, друзі. Оце прикол. Це прикол. Це реально прикол. Я в нього немає ні предметів, ні нічого. Йому просто навгад. Як повезе, так і повезе. Мені у нього. На. Поки що в нього така тактика.
Як повезе, як то кажуть. А, він дав, щоби. То буде прикол, що лялька реально в нього реально патрон. Але ні. Це погано. Не було пул, а не ті хілки. Наручнику, ну хоча б що. Але то, що в мене є хілки і ті бустери. Все одно на нього наручники натягне. Але він нам не дасть. Ну, чотири справжні, чотири не справжні. Знову як повезе, так і не повезе. Ну, ну, хоч би не справжній. Ну, дру- не реально, е, це настільки буде вбити, що це справжній патрон. А не думаю. Опа, друже. У нас дробовичок. Так, давай. Ну, в тебе трохи. Опа, друзі. В нього залишилося два хп. Ну, тепер я не знаю. Я не знаю, я не знаю. Я думаю, що в мене. Що цього разу не буде справді. О, ні. Це був справжній патрон. А у нас хілка є. Три. Тому нема. А, в нього вже все, в нього вже наручники. Треба у нього. Ну, звідки знає, ото буде прикол, що план. Надіюсь, то не реально. О, ні, все, нам капець. Але в нього два хп, а в нас три хп. Тому вже що ти вийде? Тебе я стріляю. Я так хочу принаймні. Опа, друзі. У нього просто одне хп. А він ще зможе одне відреген. У нього є яблуко. Ну, скоріше всього, він так і зробить. Ну так, ну це логічно. Але якби мені би попалася пила, то я його б вже би виніс. Ну вже вс- ну, це все зрозуміло. Так. Я в тебе стрілю. Ну ні. Так, ну тут, походу, вже всі залишилися бланки. Можливо, ну я так думаю. А, мені здається, це буде несправді. Якщо це буде справді, це реально буде обідно. Ну це л- логічно було. Пилу, опа. Ну, я не впевнений, що то. Ну добре, до мене хай повертається. Я зараз підхилюся трохи. О, чотири справжні, чотири несправжні. Ну, як повезе, як повезе. Ну, пилку. Теж. І як повезе, друзі. Ну, хоч Це був справжній. О, все, друзі, ми виграли. Ми виграли, друзі. Все, друзі, ми виграли, ура! Ну, нам повезло більше. Подивимося, що ми можемо купити за ці гроші. Так. сто два бакси получили. сто двадцять шість навіть. Так. Так, друзі, все, ми виграли. Він пограє ще раз. Давай другий матч. Другий матч. З тим пацаном граємо. Давай. Ну ми його, можна сказати, примусово взяли. Або, або він сам міг, або ми його примусово, можна сказати, взяли. Два рази, один бланк. Ну знову, як повезе. До кого перший дробовик? До нього. Що він не бере дробовик? На мене теж дивився. Друзі, я уявлення не маю, що він не бере. До мене, походу, дивився. Що він не бере дробовик. Він нічого не бере дробовик. Друзі, певно, що в нього виберу, походу. Тоді я перезаходжу. Бо. Тоді я, виходить, перезаходжу, друзі, бо виходить, що ось так. Виходить, він просто не хотів грати, він не, не пограв, так виходить. Я вже тепер хочу пограти з ботом. Пограти трошки. Хм. Ну так, зараз. Easy. Ми вибираємо easy раунд. Ну, трохи текстури інші, ніж то в бета. Ось.
Ну я Ігор. Ну, пробуємо, Ігор. Ай, в мене каплок включений. Ну, я так написав. О. Перший раунд. Це найлегший раунд. Поки що так виходить. Кожному по два життя. Один справжній, два несправжніх. Так. Він заряджає. Цікаво, чи він знає, чи ні. А це, в принципі, бот. Ні, це не справжній. Блін, друзі. Це прикол. У мене одне життя. Я можу зразу програти. Я стріляю. Так, далі. Два справжніх. Ой, тобто три справжніх і два несправжніх. Нам би предмети би мали дати. Нам чого не дають предмети? Не розумію чого. Ну тебе я пальну. Блін, друзі. Буде прикол, якщо ми програємо. Просто це боту ми просто пограємо. Програємо. Опа. О, ні. Ось так. Там виграв мультиплеєр. Ну добре, друзі, я буду закінчувати цей відеоролик. Якщо він сподобався, то я зніму ще один, ще одну серію. А якщо вам дуже сподобалося. Тому всім гарного дня, гарного настрою і всім па-па!